Багато людей, які загубили першу любов, тому що люди не з'єднуються з апостолами, з пророками, з Ісусом, з людьми Божими. А якщо деякі люди повернулись, заново народились, то це огромна милість від Бога і благодать, і ми повинні це цінити. Ісус дає людині шанс повернути першу любов. Треба народитися від Бога, покаятися і народитися. Ми повинні берегти першу любов і народження свише, і також перевірити себе, на що ми уповаємо, на плотські матеріальні речі або на Ісуса Христа. А якщо ми ігноруємо Слово Боже, Божих людей, то в нашому житті все руйнується, і тому все залежить від нас. Без церкви і без Божих людей ми не зможемо народитися і возростати духовно. Амінь.